У дитячому садочку «Росточок» цікавий захід. Малечі демонструють лялькову виставу. Казка не тільки розважальна, але й повчальна з екологічною тематикою. Дітям у розважальній формі розказують, як важливо берегти природу. Вартість квитка на таку виставу – десять гривень. Зароблені кошти підуть на закупівлю необхідних теплих речей для воїнів АТО, а також на подарунки на новорічні та різдвяні свята для дітей і солдатів. Лялькові вистави проходять вже тиждень. За виручені кошти волонтери вже замовили тринадцять теплих костюмів, чотирнадцять пар берців, теплі рукавички. Всі, хто хоче та має можливість допомогти нашим солдатам, можуть звертатись до Координаційної ради волонтерів, кабінет номер п'ять будівлі міськвиконкому.